Слава Україні! Всім привіт! Їду сьогодні до товариша. Е, то, получається, в нього Шифенг двісті сорок четвертий, той, що я переробляв охолодження йому. От, синій такий, можливо, хто пам'ятає на каналі. От, в нього є ще два мотоблоки. От, і в одному зубр десятка начебто. Е, потрібно поміняти вінець на маховику. От, так як, е, получається, каже, буксує щось, не, не хоче заводити стартером. От, а син молод, ну, молодший в нього, е, любить іменно працювати і допомагати йому на цьому мотоблоці. От. То їдемо зараз, допоможемо розібратися, в чому причина. Там він каже, чи бендикс буксує, щось каже, ну, непонятно, каже. Ось так. То їдемо зараз, подивимося, що там у нього за проблема. Ось і приїхали. Ось бачите, яка причина: забиває зуби на маховику. Це вже вінець міняний і маховик. Ось. Заходить тільки на півзуба. Це посвітить. От. Будемо зараз підкладати під пластину, щоб той болт упритик став, міняти вінець. І буде, я думаю, на повен зуб заходити майже. І заводити нормально. Зняли маховик, бачите, по півзуба з'їло. Ну, ще метал неякісний.
Так, будемо підкладати під ось цю пластину шайби. Відведемо хоч на міліметрів чотири сюди, його ближче. Але шатається маховик. Будемо, вирішили заодно міняти підшипники. Так як ми бачимо, вже тут і сальник пускає. Поки до весни це все діло, то потрібно його все зробити. Так, ну тут все-таки мотор вісьмірка, ось бачимо, полетів оцей підшипник внутрішній, що від Г Р М стоїть. Ось розбираємо, будемо доставати. Повністю розвалився. Я думаю, з-за цього більш всього і з'їло зубіна. Він уже давно розвалений. Цей підшипник у доброму стані. Ми його ще більш детально подивимось. Цей точно під заміну. Розібрали коленвал, подшипник стояв шістдесят два десять. Будемо міняти. Так, хлопці, дивіться, яка ситуація. Збили старий вінець із маховика, який тут стояв, але це маховик уже не рідні. От. І виходить, новий вінець ось стає свободно, аж люфтить. Хоча в магазині продавали ось сто тридцять чотири зуба на ер сто вісімдесят двигун. От, а ось рідний маховик з цього двигуна, він був лопнув. От, сто тридцять чотири зуба, бачимо, колись записували вісім кінських сил. І цей вінець на старий маховик підходить. Ось, він стає. А вже на цей маховик не стає. Підкажіть, чи там є їх різниця, і що там, як правильно шукати. Зараз покажу, ще яка м-, марка на двигуні. Так, на двигуні ось почистили, знайшли тільки ось такі букви і вісімдесят. Наскільки я знаю, обично за маховиком йдуть, е, марка двигуна. Ось так, підкажіть, хто знає, що, що як правильно зробити. Так, ну що ж, хлопці, ось бачите, яка получилась ситуація із цим маховиком. Ось так їхав вінця поміняти, а виходить, і вінець не підходить, і взагалі в другому проблема. Це виходить, Е, покійного е, цієї людини, який я ремонтував цей мотоблок, це його покійного тестя. Він каже, тесть колись там їздив уже пожили, як то кажуть, дядько сімдесят років на ньому. Він каже, я і не в курсі діла, що там з ним було. Ось. Стали заводити, не заводить, як ось бачите, як розібрали. Ну, він каже, потрібно зробити, хай буде запасним. Каже, у мене є мотоблок і, і трактор, але хай буде ще один, як то кажуть, справний мотоблок. Ось так. То це такий ремонт. Будемо е- замінювати підшипники. Ну, поршневу не лізли, посунули просто шатуна вперед е- туди, е- в цей, до головки, як то кажуть. До, і колінвал вийшов на сторону маховика сюди. Ось так. Потім соберемо, буду збирати, покажу, що там, як воно вийшло. Прошу, підкажіть по цих маховиках, чи там дійсно якась є різниця, чи потрібно буде купляти маховик. Ну він то поїде завтра у город, чи вийде його знайти, чи не вийде цей вінець такий по цей маховик, а ні до, я ж кажу, доведеться ще купувати маховик інший. Ось така ситуація. Трошки провезу вас по своєму селі. Тоже багато пусток. У нас тут взагалі С М Т рахується воно. Але, як то кажуть, занепадає все. Добре, всім дякую за увагу. До побачення.